Всім привіт! Ви на каналі Servis-prof, мене звати Ярослав. Друзі, перше, що спадає на думку, коли ви чуєте слово Husqvarna, що це чудовий виробник бензопил і бензокос. Це так, але не зовсім. Husqvarna не тільки виготовляє ці два продукти, вона є виробником повітродувів, кущорізів, різного роду модифікацій газонокосарок, мотоблоки, культиватори та навіть апаратів високого тиску, про які, на жаль, дуже мало інформації в Україні. Отож, сьогодні ми говоримо про апарати високого тиску від Husqvarna. Для прикладу, ми беремо саму популярну модельку pw360. Що вона себе являє, які її плюси та характеристики, сьогодні поговоримо. А поки підписуйтесь, не перемикайтесь, ми починаємо. pw360 – це апарат високого тиску, який може працювати як в домашніх, так і на професійних цілях, адже вона має надзвичайно потужний двигун, великий ресурс, а сучасні рішення та технології залишать вам тільки приємні емоції після тривалої роботи даного апарата. Ну, а тепер давайте перейдемо до технічних характеристик. І двигун у нашої мийки йде асинхронний, потужністю 2,3 кВт. Працює від мережі 220 вольт. Попри відсутність водяного охолодження, що інколи може призвести до розмороження, дана мийка охолоджується повітрям. Стара перевірена класика. Якщо потрібно працювати тривалий час, навіть у спекотну пору року, будь ласка, до 1,5 години вона може працювати, не виключаючись при цьому. Якщо в когось виникають сумніви стосовно того, що водяне охолодження краще, ніж повітряне, пишіть нам в коментарях. Я, як людина, яка інколи затягує, скажімо так, рукава і лізе на сервіс, з радістю відповім вам на ваші зауваження. Передача крутного моменту від двигуна до самого насоса передається за допомогою п'яного підшипника, в принципі, знову ж таки, як і у всіх. Сам насос тут іде розбірний, головка і блок, вони відокремлені одне від одного. Зроблені вони не як у всіх. Тут у нас іде метал, а точніше легкосплавні матеріали, які значно довше працюють і менше зношуються в порівнянні з більш дешевим пластиком. Максимальний тиск даного апарата становить 160 бар, це ми говоримо за тиск, який можна досягти на грязьовій насадці. Завдяки цьому тиску достатньо ви можете зробити навіть ту роботу, яка має дуже велике забруднення. Що стосується робочого тиску, який ми використовуємо повсякденному для миття автомобіля, будь це фасада або, напевно, інша дрібна робота, це 125 барів, це тиск, який ми досягаємо за допомогою нашої розпилюючої насадки. Дана миєчка споживає досить таки багато води. Мінімальне споживання 350 літрів за годину, максимальне споживання 460. Струя в неї досить таки широка. А це дуже важливо, особливо коли вам потрібно помити дійсно великі поверхні або, напевно, навіть великі об'єкти.
Ну, а тепер давайте перейдемо до комплектації даної мийки, яка дійсно вражає. Почнемо з того, що вона має 9-метровий шланг високого тиску, який кріпиться і зберігається в катушці для намотування та зберігання. Разом з поєднанням з 5-метровим кабелем мережевим ви можете спокійно, не переносячи лишній раз дану мийку, працювати на великих територіях. А якщо ви маєте невеличкий автомобіль, то можна спокійно обійти його по кругу, при цьому не переносити даний апарат. В поєднанні з сучасним та інноваційним пістолетом серії Multi-Lance ви спокійно змінюєте бажаний режим, який вам потрібний, при цьому не міняючи насадку. Просто переводите рукою трубку в потрібне вам положення, і трьохпозиційна насадка відразу ж ставить той режим, який вам потрібен. Швидкоз'ємне з'єднання, все досить просто, нічого накручувати при цьому не потрібно. Варто відмітити те, що даний апарат PW360 має ось такий от 0,7 літра професійний піногенератор, який зроблений досить таки з хорошого пластика, який не роз'їдає навіть саме ядуча хімія. Він має можливість регулювати ширину нанесення самої струї, так же само є можливість регулювання самої подачі хімії на даний пістолет. Завдяки тому, що дана миєчка все ж теж кріпиться швидкоз'ємом, навіть якщо сталося так, що ви поставили його в неправильному положенні, знімаємо наш замок і ви повертаєте насадку в потрібне вам положення. Сучасно, інноваційно і взагалі досить таки, я б сказав би, технологічно. Додатково в комплектації є насадка низького тиску. Іншими словами, каратиш. Тиску великого вона не має, але якщо потрібно помити якісь поверхні невеликі, або, скажімо так, неважко забруднені, або, напевно, вони знаходяться у важкодоступних місцях, ставите коротеньку насадку, це значно зменшує, скажімо так, діаметр і довжину самого пістолета і робите цю роботу досить таки легко і впевнено. До плюсів відносимо те, що мийка не займає багато місця, адже вона є досить таки компактною. Завдяки ручці, що складається, можемо поставити її або перенести в гараж, скласти і знову ж таки місце вона мінімізує. Вага даного апарата 21 кг. Для того, щоб її не нести на собі, поставили на колеса, підняли ручку і спокійно вона собі поїхала у місце для зберігання. Також можна додати те, що даний апарат може працювати навіть на відносно теплій воді. Тобто, якщо у вас є можливість помити автомобіль в, напевно, при низьких температурах зимою, ви можете під'єднати її до бойлера, виставити воду не вище 40 градусів і спокійно працювати в холодному середовищі теплою водою. Дана миєчка може робити так же само забор води.
Єдиний ж нюанс, що висота підйому не повинна перевищувати більше пів метра, адже далі буде падати її продуктивність, тому що мийка буде затрачати більше енергії не на тиск, а на закачування повітря. Тому я рекомендую, якщо склалася ситуація така, що вам потрібно попрацювати, а у вас немає води, для того, щоб не тратити кошти на шланги, адже вони, скажімо так, для подачі води за рахунок самозакачування трошки коштують грошей. Для того, щоб цього лишнього нічого не робити, візьміть звичайну бочку на літрів 200, поставте їх на одній висоті і просто під'єднайте її до резервуара. Вода під своєю вагою створить вам необхідний тиск, і мийка буде при цьому працювати тривалий час, ну, скільки вистачить води, і при цьому вона не втратить своєї продуктивності, тому що буде менше затрачати часу на закачування води. Гарантія на дану миєчку становить 2 роки. Друзі, якщо у вас виникло бажання придбати, або у вас є, напевно, додаткові запитання, які, напевно, на які ми, напевно, вам не відповіли, обов'язково пишіть нам у коментарях, ми з радістю на це дамо відповідь. А тим, хто виявив бажання придбати даний апарат, ми обов'язково надамо безкоштовну консультацію додаткову і безкоштовну доставочку. Отож, з вами був Сервіс-Проф. Надіємося, наше відео для вас буде корисно і до наступної зустрічі. Па-па.